Привіт всім, і дорослим, і малим. Сьогодні до нас в гості прийшли звірята. А я вам хочу загадати загадки. Про кого ж вони? Послухайте уважно і відгадайте. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий я на зріст. Хто це такий, малята? Правильно, це зайчик. Ось він який наш зайчик-пострибайчик. Слідуюча загадка. Ніс п'ятачком, а хвіст крючком. Про кого ця загадка? Так, малята, правильно, це поросятко. Ось воно яке. А тепер іще одну загадку послухайте. В хаті я мишей ганяю, вуса я з дитинства маю, лапками чешу щодня, я маленьке кошеня. Правильно, ось наше маленьке кошенятко, яке до нас у гості прийшло. А наші звірята прийшли до нас за допомогою, адже скоро новорічне свято, а в них немає ялиночок. А ми допоможемо нашим звірятам. Із конструктору Лего ми збудуємо їм ялинки. У нас є конструктор Лего, він різної величини. Ось одна цеглинка велика, інша трішки менша, а друга зовсім маленька. Так, тепер ми візьмемо велику цеглинку, потім візьмемо трішки меншу, поставимо на велику цеглинку і поставимо ще найменшу цеглинку. Ось яка ялинка в нас буде для поросятка. Тепер візьмемо ще велику цеглинку, поставимо на неї меншу цеглинку, ось так. А на цю цеглинку найменшу. Ось у нас буде ялинка для нашого кошенятка. І візьмемо іще одну цеглинку. На цю цеглинку поставимо іншу цеглинку. І ще на неї найменшу цеглинку. І ця ялиночка в нас буде для зайчика.
Тож давайте подивимося, малята, які ми збудували ялиночки для наших звірят. Подивіться, як вони радіють. І в поросятка є своя ялинка. Він понесе до своїх друзів її і буде з ними зустрічати Новий рік. А кошенятко теж радіє своїй ялинці. Він теж піде до своїх друзів своєю ялинкою і буде зустрічати Новий рік. А зайченятко теж так гарно посміхається, бо він теж забере свою ялинку і піде до своїх зайчиків, друзів, і буде з ними зустрічати Новий рік. Тож усім бажаю зустріти добре Новий рік.